По скільки редиска?
п'ятнадцять.
По п'ятнадцять. А салат?
Салат сто двадцять.
сто двадцять.
Вам на гурт салат треба?
По скільки огірок?
сто тридцять.
сто тридцять. Дивіться, яка капуста є. Капуста така по скільки?
шістдесят.
шістдесят гривень. Це двадцять четверте місце, дев'ятий ряд. А така редиска сорок гривень на вагу. Ще у вас є зелена цибулька. По скільки вона?
вісім гривень.
вісім гривень пучок такий, так? А огірок по скільки буде?
сто десять.
сто десять. По скільки редиска? шістнадцять. По шістнадцять.
Вони
Добрий день. По скільки буде огірок?
сто десять гривень.
сто десять. А салат?
Салат сто, сто.
По сто. А на вагу? Ось така, ось така редиска на вагу п'ятдесят.
п'ятдесят.
Скільки кріп?
Кріп двісті гривень.
двісті гривень. Петрушка. Також двісті гривень. Така цибулька.
Цибуля п'ятнадцять гривень бучок.
п'ятнадцять гривень. Ось такий пучок.
Так, лучок, бучок.
Так. А редиска?
двадцять гривень.
По двадцять гривень. А шпинат?
Шпинат есть Грузия сто, двести гривен и сто пятьдесят гривен Одесса.
двісті. І ось такий Одеса сто п'ятдесят гривень.
На.
А кінза рукола двісті п'ятдесят, а ось ця кінза двісті п'ятдесят, салат сто сорок.
двести пятьдесят рукола. Кинза двести пятьдесят, сто сорок.
Це все магазин Кінза, двадцять п'ятий А, другий термінал. По скільки така картопля?
Середня п'ятнадцять, груба двадцять.
Середня п'ятнадцять, а грубо двадцять. А це насінева? А по п'ятнадцять, та? А який це сорт?
То є Аризона, того.
Аризона, так? Так, дивіться, яка є морква, тридцять гривень. Це є Рів'єра ультрарання. Скільки вона буде коштувати?
двадцять п'ять.
По двадцять п'ять гривень. Baltic Rose двадцять три гривні.
двадцять три.
Бурячок по дев'ятнадцять.
дев'ятнадцять. Картопля вісімнадцять.
Картопелька по вісімнадцять.
Така морквочка двадцять два.
Ось така морква двадцять два гривні.
Пекінка шістдесят п'ять. двадцять п'ять гривень.
Пекінка є по шістдесят п'ять. А ось така капуста сорок гривень.
Капусточка сорок. тридцять вісім.
І ось така тридцять вісім. Це ми все в десятому ряді. Ось така картопля по сімнадцять, по вісімнадцять гривень.
вісімнадцять.
А буряк?
Так само.
По вісімнадцять також. Скільки картопля?
дев'ятнадцять.
дев'ятнадцять, а насінева. Це яка є?
Це є Білороса, є Мелоді, є Тайфун, Колумбо.
Білороса, Мелоді, Тайфун і Колумбо. І по скільки вони ці всі будуть? дев'ятнадцять. По дев'ятнадцять. А по скільки така картопля?
Така двадцять гривень.
Так, по двадцять, дев'ятнадцять,
дев'ятнадцять, дев'ятнадцять, сімнадцять, от може дати так.
п'ятнадцять, ось така вісімнадцять. Тайфун, так?
Ну, чітко вообще все йде. Ну, може дати і цю вам вісімнадцять біла. Ось от є ще одна сітка, банан.
дев'ятнадцять і вісімнадцять. вісімнадцять бананка буде?
Ні, двадцять два.
двадцять два бананка.
А ви якої хотіли?
Цибуля ось така по п'ятнадцять.
По сімдесят, по сімдесят п'ять, по вісімдесят є і ось такі по сімдесят. Так, є ще по шістдесят п'ять також печерички. І по сімдесят.